Вітаю на моєму каналі. Зараз спробую з рук записати огляд монопода. Це досить складно. Він приклеївся. Замовив ось такого універсального монопода, що можна використовувати і для селфі-палиці, і для екшн камери. Де замовляв, казати не буду. Бо там перша ссылка, яка мені сподобалась картинка, я замовив, але здається, здається, це вже не, не то, що я замовляв.
Так, ось на цьому сайті я замовляв ось цей монопод для селфі штатив для телефона з пультом. Хоча замовляв ось це ось. Я замовляв ось це ось монопод. Ось цей. По картинці монопод.
Звернувся на сайт, сказали, нічого страшного, вишліть за власний рахунок назад їм товар, і вони перерахують кошти через декілька днів на картку. Треба ще заповнити форму там на повернення і вкласти в посилку і відправити. Я це зробив, але після цього, як вони отримали товар, на зв'язок не відповідають.